В рамках платформи Діалог влади та бізнесу у Бучі презентують роботу Офісу податкових консультантів. Це новий сервіс Державної податкової служби, який відкрився одночасно у 20 регіонах країни. Мета проєкту зробити консультації доступнішими, а спілкування з податковою службою зрозумілим та прозорим. Офіс Бучі з перших днів роботи підтвердив свою затребуваність. До нього приєдналися онлайн пункти у білій церкві та броварах. Це означає швидший і зручніший доступ до консультацій для платників Київщини. Очільник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник відзначив роль бізнесу у воєнний час і підкреслив, що офіси податкових консультантів тут є прозорій роботі підприємств. Захід відбувся у форматі відкритого діалогу. Керівник податкової служби Київщини Олександр Твірко підкреслив, що головними принципами роботи є увага до платників, повага до їхнього часу та професійна довіра. Офіси податкових консультантів. Це новий майданчик довіри, де громадяни та бізнес отримують не лише поради, а й реальну підтримку. Податкова служба демонструє відкритість і готовність до діалогу, щоб разом будувати прозорі та партнерські відносини.